Конфлікт між озброєною групою людей та місцевими жителями, який трапився 9 травня в околицях Клесова, швидко набув розголосу за межами області. Втім, деякі ЗМІ почали розповсюджувати неточну інформацію, зокрема стосовно кількості постраждалих. Внести ясність у це питання вирішив голова обласної адміністрації під час своєї традиційної понеділкової прес-конференції.
Одна людина отримала вогнепальне поранення, інші двоє людей отримали ж тілесні ушкодження. От в результаті сутичок ці люди госпіталізовані, їхній стан, ну, тобто їхньому здоров'ю нічого не загрожує, вони знаходяться в легкому стані або в середньої тяжкості. От, життю цих людей нічого не загрожує, тому що в засобах масової інформації, зокрема всеукраїнських, вже почали з'являтися цифри про 5 потерпілих, 10 потерпілих, десятки потерпілих. Це не відповідає дійсності.
Втім, найбільше Сергія Рибачка турбує, яким же чином група озброєних людей потрапила на територію області, оминувши блокпости. А от правоохоронців це зовсім не здивувало.
На жаль, шляхів руху є дуже багато, в тому числі для того, щоб об'їхати пост, який знаходиться в Сарному, є дуже багато сільських доріг. Ми не виключаємо, що це було тою чи іншою дорогою, але хочу сказати єдине те, що в рамках розслідування кримінального провадження ми однозначно з'ясуємо, яким чином і кудою ці особи передвигалися.
Непрохані гості приїхали на Рівненщину з Житомирської та Вінницької областей, а також Києва, розповідають у міліції. Наразі з числа нападників затриманий лише один, а ще 15 отримали повістки з вимогою з'явитися до слідчого відділу.
Решта осіб зобов'язані з'явитись до слідчого на першу вимогу, і в разі порушення цього зобов'язання до них будуть вжито відповідних заходів відповідно до чинного законодавства. Це все, що на сьогодні можу сказати. Стосовно прізвищ осіб, є таємниця слідства, і на даний час її не слід розголошувати.
Ну, але нардеп є серед викликаних на запит?
Народний депутат є серед викликаних.
Парламентарем, про якого йдеться, є Володимир Продивус. Укрінформу нардеп повідомив, що працював на місці інциденту, розбираючись із зверненням до нього місцевих жителів. Аби хоч якимось чином призупинити нелегальний видобуток бурштину на Поліссі, Сергій Рибачок пообіцяв звертатися в профільне міністерство з вимогою провести ротацію керівників правоохоронних органів в районі. Окрім того, вже незабаром в Рівному відбудеться колегія за участю всіх сторін, які можуть посприяти узаконити видобуток сонячного каменю.
Це питання потрібно негайно вирішувати і негайно вирішувати на законодавчому рівні. Потрібно знайти шлях, як із цього кримінального бізнесу зробити легальний спосіб заробітку коштів на прожиття для місцевого населення і спосіб наповнення обласного та державного бюджету.
Крім того, найближчої середи відбудеться позачергова сесія обласної ради, що буде присвячена незаконному видобутку бурштину. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».